Пекельну добу пережила Одещина. Вночі окупанти били по регіону і ракетами, і ударними шахедами. Відомо про щонайменше чотирьох потерпілих за добу. Двоє з них постраждали саме цієї ночі. Кореспондентка Т С Н Олена Черняєва вранці вже вмикалася з укриття, бо атака ще в той час тривала. Зараз знову маємо її наживо. Олено, чи досі без змін число потерпілих? Ну і також, що відомо про наслідки удару, зокрема про руйнування інфраструктури, через що е, є великі проблеми з комунікаціями в регіоні?
Ще раз вітаю. Такої гучної ночі Одеса не пам'ятає від початку повномасштабного вторгнення. Вибухи лунали всю ніч і по всьому місту спати не довелося нікому. І це тривало годинами всю ніч і ранок. Відбій дали лише після дев'ятої ранку, і ми одразу поїхали до місця влучань. І от зараз ми перебуваємо біля приватного будинку, де ще вночі спалахнула пожежа. Як ви бачите, можливо, бачите, будинок вигорів ущент. Тут мешкали пожильці, на щастя, на момент влучання їх в будинку не було. А на іншому кінці міста загорілася ще одна оселя чоловіка, який втратив дружину і чотиримісячного сина під час шахедної атаки по Одесі рік тому.
Все с одеялом сразу подумал, что налеты.
Т С Н тоді розповідала про цю трагедію. Про пожежу в будинку Сергія повідомила родичка. Він та його старша донька, на щастя, вціліли. Поки ми їхали містом, бачили багато постраждалих будинків з вибитими вікнами, пошкодженими вибуховою хвилею стінами та дахами. Наприклад, один з них, який три місяці тому під час страшної зливи в Одесі на метр був залитий водою, а сьогодні потріскався від вибухових хвиль. Тут було одне з найгучніших місць в Одесі цієї ночі.
Дети очень сильно боятся, и первая мысль, а где дети?
Діти дуже сильно бояться, і перша думка була про них.
Вот.
Діти ховалися в туалеті, тулилися одне до одного.
Дети в туалете, понятное дело, друг к дружке приютились, прижались.
День був насичений тривогами, і ніч така ж.
И день такой был насыщенный воздушными тревогами, потом эта вся ночь такая, и мы как-то не успели.
Ми не пішли до укриття, і було дуже страшно. Дуже.
Окна повылетали целиком.
Вікна в квартирі вилетіли, холодно, бо нема світла та опалення.
Благо на проветривание это было, поэтому они вот просто целиком выпадали.
Ми так вже втомилися від цього.
Устали от этого всего уже.
Важкувато.
Под- Подбросила кровать, и такое, я думал, вообще в дом что-то прилетело.
Підкинуло ліжко і думав, в будинок щось прилетіло. Вийшов, подивився, ніби цілий, тільки дах постраждав.
Ни, ни одно толком окно не закрывается.
І жодне вікно не зачиняється.
Люди виснажені, адже атаки не припиняються понад добу. Протягом цієї пекельної ночі регіон атакували комбіновано. Крім ударних дронів, ворог атакував десятками ракет, крилатими, балістикою і навіть чи не вперше від початку повномасштабного вторгнення аеробалістикою. Цілі, енергетика та порти. За неофіційною інформацією, на регіон летіло від двохсот п'ятдесяти до трьохсот засобів ураження. Внаслідок чергового удару по Одеському морському порту спалахнула пожежа в зерносховищі, пошкоджені десятки енергетичних об'єктів. В Одесі не працює електротранспорт. Укрзалізниця повідомила про скасування щонайменше п'яти приміських потягів, які курсують по області. Ще один потяг курсує за зміненим маршрутом. На Одещині зараз без світла шістдесят відсотків населення, в Одесі ще більше. От що говорять про це в Укренерго.
Найтяжча ситуація на Одещині, також на Миколаївщині, Херсонщині. Були вражені об'єкти енергетики, як підстанції НЕК «Укренерго», так і підстанції операторів системи розподілу. Зараз без світла знаходяться більше мільйона абонентів, але ремонтні бригади як НЕК «Укренерго», так і відповідних операторів системи розподілу Одеса Обленерго, Миколаїв, Херсон вже працюють і займаються в першу чергу, скажімо так, розбором завалів, і вже почалися ремонтні роботи по забезпеченню включення споживачів. Надіємося, що сьогодні ми забезпечимо включення більшої частини того, що було відключено вночі.
Схожа частина, схожа ситуація по всій області. Зараз комунальники почали розвозити по районах технічну воду автоцистернами, а бювети з питною водою заживили генераторами. До них вже вишикувалися черги. В містах розгортають пункти незламності, критичну інфраструктуру, яку, можливо, теж заживлюють за допомогою генераторів. Святослав.
Дякую за цю оперативну інформацію. Кореспондентка Т С Н Олена Черняєва про атаку по Одесі, яка тривала і минулої ночі, впродовж п'ятниці, і ще інтенсивнішою була ночі цієї.